В рамках реалізації проекту «Бюджет участі» у Полтаві відбулося засідання робочої та експертної груп з питань партиципаторного бюджетування. Ними на нараді було розглянуто 58 проєктів, поданих мешканцями, направлених на покращення умов життя у рідному місті.
58 проєктів – це досить таких достойних, обдуманих, поданих мешканцями. І ми дуже раді, що вони є. Найбільше проєктів – це проєктів щодо облаштування територій біля будинків, там, де проживають люди. Тобто їм хочеться дитячі майданчики, їм хочеться сквери, їм хочеться, щоб були лавочки, де можна сидіти. Тому таких проєктів найбільше. Є проекти, які подані громадськими організаціями і стосуються екології. Є цікаві проекти щодо освітлення чи підсвічення фонтанів в Полтаві. Я думаю, що це теж такі проекти, які можуть бути реалізовані.
49 проєктів ще раніше отримали позитивну оцінку та були рекомендовані фахівцями до включення у бланк для голосування. Інші ж проекти додатково обговорили на спільному засіданні робочої та експертної груп.
Чотири з них стосуються питання екологічного, і ми попросили консультації в інспекції по контролю за благоустроєм, зокрема щодо організації збору населення небезпечних відходів, батарейок, скла і ртутних ламп, і окремий проект «Спортивна рибалка в місті Полтаві».
Пропозиція щодо організації збору від населення установ ртутних ламп та ртутних градусників є досить актуальною, наголосили експерти. Та через недосконалість законодавчої бази України даний проект не може бути реалізований лише силами населення.
Взагалі, як опит інших міст України, від населення поки що лампи збирати не можна. Це можливо тільки працювати на базі КТП 1628 і навіть елементарні поняття збір, зберігання, транспортування. Для цього необхідно мати ліцензію на цей вид діяльності, спеціально обучених людей і так далі. Тобто ртутні лампи – це рівень держави, і на сьогоднішній день цей проєкт нужно відклонити.
Відхилили експерти через неможливість реалізації і проект щодо проведення у Полтаві спортивної рибалки. Погодили проекти організації збору батарейок та встановлення контейнерів для збору відходів скла. Інші ж чотири направили на доопрацювання авторам. А ось автори яких проєктів отримують кошти з міського бюджету на реалізацію, буде залежати від зацікавленості самих полтавців. Яким чином голосуватимуть за проекти, експерти ще визначаються.